Друзі, привіт! Всі ви знаєте, що у нас надзвичайно великий вибір авто. Ці автівки знаходяться у місті Бердичів по вулиці Шкіряників, 8. Майже всі автомобілі, які у нас є, ви зможете побачити за посиланням, яке от буде прикріплене отут на відео, зараз покажу. Але це не всі наші автівки. Я вам скажу так, що у нас щоденно надходить велика кількість авто постійно. І ці автомобілі не завжди доходять до Авторія, до Фейсбука, Інстаграму. От, наприклад, я вам продемонструю сьогоднішній день. Туарег, 15 рік. Дизель трьохлітровий на пневмі, в ерлайні, на шкірі, 146 оригінального пробігу. Ось так він виглядає. Дійсно крутий варіант. Пробіг підтверджується офіціалом. Це все супер прозоро. Далі Іонік отакий. Hyundai Ioniq 2020 року на дуже крутій також комплектації, на безключовому, на шкірі, пробіг 43 тисячі. Шикарнючий, дуже класна комплектація. Отака от Шкода повнопривідна. Вона до нас приїхала з Європи. Автомобіль 146, здається, має пробігу, повний привід, бензин, крутий автомобіль. Маємо таких дві Шкоди, вон стоїть. Вони також сьогодні, можливо, їх відфотографуємо, можливо, попадуть в інтернет, можливо, ні. Пижик, он той 407 і багато інших автівок. Так що, якщо ви шукаєте класні автівки, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряники 8, автомайданчик BR auto, ми працюємо без вихідних.